Ви на рукодільному каналі з Оксаною Степанчук. Я український дизайнер, проживаю в Житомирській області, розробляю багатокольорові схеми, комплектую такі чудові дизайнерські набори, різні комплектації. Щоб замовити, потрібно написати перепискою на мій вайбер, яка саме схема вас зацікавила. Комплектую також за вашими схемами, просто матеріали можна замовити. Чим же відрізняється дизайнерський набір? Це часто запитують від просто матеріалів. Просто матеріали будуть знаходитися в такій безкоштовній коробочці. Тут магнітна коробочка в дизайнерських наборах. Вона кріпиться на магнітах. Ви як будете закривати, ось так прилягають. І ось розглянемо, що всередині дизайнерського набору. Інструкція, капелюшник, схема тут на конгрес-страміні. Тут буде розмір з припусками вказано по 5 см з кожної сторони. Далі, то замовляли ще голочки поні окремо, я вклала в набір. Далі скріни схеми. Це обкладинка на фото папері. Це передає якраз скріни схеми те, що у вас вийде у відшиві. Налаштувала принтер таким чином, щоб у вас картинка сходилась із відшивом. Кольори. Можна замовити іще сюди до дизайнерського набору чорно-білу або кольорову паперову схему. Тут нема, тут з електронною. Тому вказуєте, якщо під дизайнерський набір, і обов'язково каунти канви. Каунти в канви в наявності, тому що одна й та сама схема може налічувати дуже багато різних комплектацій. Навіть комплектую на канві 14, 16, 18 під хрестик, 24, 25, 25 гобеленова сіточка і 25 лугана. Чим же відрізняється 25 гобеленова сіточка від лугани? Лугана просто чиста, так як конгрес-страмін, а сітка там уже розділена по квадратиках із змиваємою розміткою від Zweigart. Моточки муліне СХС, це невелика схема, капелюшник, ламіновані органайзери під кожну схему вирізаю малюнок і розробляю для ламінованих органайзерів. Розповідаю одразу те, що входить у набір, раз про це мову я завела. Так, це дизайнерський набір.
І вже просто матеріали ви можете замовити собі так само, як і до дизайнерського набору, можете замовити різні матеріали. Я просто показую, хто не в курсі, всі станочки від арабески, рами, п'яльця, матеріали помічників у вишивці також можна дозамовити. Ось так само скріни схеми 30 гривень коштує. І просто тут замовляли нарізочку. Нарізочку павук і муха 1367 метрів. Тут дуже велика нарізочка. І отакі ламіновані, також ламіновані органайзери, вони входять до нарізочки безкоштовно. Наразі 2,50 нарізочка DMC. Якщо ви хочете СХС замовити, то, будь ласка, не на портретні варіанти, а замовити там квіти, наприклад, природу можна моточками СХС замовити. Далі, це щодо чим відрізняється. Так, і їде рама для замовниці і стриж-станок. Так, він універсальний і окремо потрібно раму, якщо ви хочете, або п'яльця, тому що тут не комплектується п'яльцями. Тому що він такий універсальний, тут можна положити як і п'яльця, так як я кладу, так і раму. Так. І ось до цієї рами за новою схемою було замовлено такі матеріали. Маркери є різні. Двохсторонній, є ультратонкий. І за новою схемою хованки, так, замовлено матеріали для вишивання на ламінованих органайзерах. Один ламінований органайзер 45 гривень. Дівчата, ціни ще старі. Я дуже довго держу ціни. Хоча фарба подорожчала в рази для принтера Epson. Так само і друк. 3 гривні чорно-білий листочок, 6 гривень кольоровий листочок. А вже на якісному фотопапері 30 гривень титулка. Це приємні ціни, які здивують вас, тому що я знаю, як вийти до, наприклад, до документ-центру і там собі, наприклад, роздрукувати листочка за 10 гривень замість 3 гривні.
Тому, якщо ви хочете, наприклад, саме паперову схему, то одразу можете мене запитати. Електронна схема – це електронна схема, але друк – то послуга додаткова. І це кошти, тому що питають один друк, а схема ж не безкоштовна, схема платна, тому додається до друку. Так, і канву замовили 18-ту підхованки і 24-ту. Будуть пробувати, не знають, на якій буде краще, чи петитом, чи хрестиком. Як піде, тому що захотіли спробувати. І матеріали на сільську дорогу. Так, на сільську дорогу матеріали. Це моточки СКС, я не тією стороною показую. Так, є відшив за цією схемою. Я покажу відшив на екрані. І ось 16-й каунт і паперова схема. Ось в такій коробочці матеріали для вишивання. Або електронна схема, або друкована. Це кольорові титулки. Тут папірці, сторінки схеми по 3 гривні, чорно-білі символи. Так, канва, паперова схема і моточки. І ще ламіновані органайзери. Взагалі повний набір. І так буде дешевше, ви зекономите від 1000 до 1200. Хто не хоче гарний дизайнерський набір. Далі органайзери є, але тут нумерація від 38 до 56, але це не критично, тому що ця нумерація майже не видно, вона чорним кольором. Є наліпки різноманітні, можна придбати 50 гривень наліпка і ось сюди розклеїти собі. Наприклад, ось замовили один органайзер. Ламінований органайзерів дуже-дуже багато. І що поприліплювалось. Ламіновані органайзери ось такі чисті. Це по 15 гривень, де ви самі будете собі клеїти. Самоклейки. Так, ще одні самоклейки. Ламіновані органайзери під усю палітру з номерами просто. Ну, тут був інший орнамент. Попросили, чи можу я за окрему плату вставити, наприклад, із своєї схеми чарівна квіткова композиція. Дівчата, нічого не потрібно доплачувати. Я просто можу переставити, якщо вам подобаються якісь мої схеми або орнамент, зробити це безкоштовно для вас. Ви замовляєте, тільки платите за ламінований органайзер, якщо під усю палітру це стосується. Якщо якийсь із ваших схем, там вже інша ситуація. Потрібно переписочкою на Viber. Я все вам детально розкажу, роз'ясню, поясню. Тільки спочатку перегляньте мої відео, щоб знати, який вам товар саме потрібен. Ось такі номери чорнобілі, це мої, які я друкую. І номери DMC фірми. 50 гривень, що ці номери DMC, що мої, які я друкую. То їх потрібно вирізати ще. Також ламінованих органайзерів замовили дуже-дуже багато. Так, і також в один день чомусь позамовляли одну і ту саму майже склад замовлення. Так, і з різних міст України було замовлено. Відправляю тільки новою поштою по Україні. Відправляю тільки по Україні новою поштою. Якщо ви хочете за кордон, шукаєте або перевізника, або хто вам відправить. Тому що відправочки за кордон, вони інші. Там перепаковуватись потрібно, стояти в черзі, поки внесуть кожне найменування, розпакують усю цю коробочку. Ці коробочки нестандартні для нової пошти. Вони вкладають у свою коробочку з нової пошти. Тому, хто отримає, там вже собі перепаковуйтесь, тому що я працюю одна, приймаю у вас замовлення, комплектую, розробляю схеми і відправляю по Україні, там, де я проживаю. Далі вже, якщо ви хочете такі чудові дизайнерські набори, то, будь ласка, замовляйте з доставкою по Україні. Так, у таких коробочках. Якщо більші набори, то це буде в 2 рази вища коробочка. Так, і нарешті у мене є офіційне державне визнання. Ви бачили посилання на свій пост я залишу у коментарях або в описі до відео, і можете переглянути, подивитися. Я виконувала державне замовлення і визнана на державному рівні як український дизайнер, який розробляє багатокольорові схеми. Я дуже цим пишаюся. Замовлення було з українського посольства. Дуже дякую за За довіру я виконала своє замовлення на відмінно. І тепер за схемою портрету за мною закріплене авторське право. Так, і далі буду знімати відео і показувати, що я комплектую для вас. Сьогодні 20 травня і показую ось так скомплектоване велике замовлення для постійного замовника з Полтави. Ось таке велике замовлення, це все СХС моточку, це за його списочком, це все за моїми розробками схем. Саме була непогана знижечка на свято Великодня. Ось так за цією схемою моточки СХС комплектую з 80% запасом. Ось так. І каунти потрібно вказувати канви, щоб я зробила розрахунок на Viber переписочкою, будь ласка, я роблю розрахунок, вартість там вам пишу. І також оплачувати на розрахунковий рахунок ПриватБанку. Комплектую я, якщо це просто моточки, якщо велике дуже замовлення, то до 10 днів, там в залежності, яке замовлення. Якщо це дизайнерський повний набір, до 14 днів. Але це дуже-дуже велике замовлення. Ось введення в храм Пресвятої Богородиці. Ось такі ламіновані органайзери під цю схему. Ось така схема. Так, вона дуже велика. І тут, звісно, моточки і ламіновані органайзери. Є різні. На сайті можна переглянути, які я виготовляю. Тут також ось така невеличка схемка Богородиця. Так, в такому кольорі далі пісня Янголів. Цю схему вже вишили, я, може, вставлю на екрані, є повний відшив, фініш. І тут трішки є нижня частина відшита і зверху, там, де крила. І в такому варіанті є частиночка відшиву від Наталії Сулими, також вставлю, трішки покажу відшиву. Це взагалі новинка, замок. Так, те, що маю у відшивах, показую, і ви можете відшиви слідкувати на моєму сайті Схемоманія під кожною схемою. Якщо немає відшиву, значить поки ще ніхто не надавав мені відшиву. Ви можете надати відшив або шматочок відшиву на мій Viber. Viber завжди є у назві відео або в описі під відео. І на моєму сайті, звісно, є номер Viber. Далі буду показувати дуже велике таке замовлення. Я його комплектувала 2 дні, тільки лише цим замовленням займалася. А ще, крім того, дуже багато всього.
Ще, може, покажу, щоб не виключати камеру. Ось нарізочка DMC, також для постійної замовниці, це вже Дарини з Києва. Ось така нарізочка за її списочком, такі чудові кольори. Також можете надсилати за вашими схемами, комплектую. Ламіновані органайзери безкоштовно входять до нарізки і 2,50 за метр нарізочка. Поки ще наразі ця ціна. Далі коропи набір. Ще його сфотографую, бо я поспішаю просто завтра відвозити вже посилочки. Це дизайнерські набори у магнітних коробочках. Вона відрізняється тим, що вона з твердого політурного картону. Закривається магнітиками, прилягає. І коропи є у відшиві, також будете бачити на екрані. Коропи чудова схема. Тут з електронною схемою. Тут схему спочатку придбали електронну. Якщо у вас вже є від мене схема, просто пишете, що електронна схема вже є, то я вам рахую набір дизайнерський. Якщо не бажаєте паперової схеми, я все це відмінусовую і буде просто дизайнерський набір, зекономиться цим. Так, потрібно вказувати, на якому каунті моточечки на... Так, на 16-му тут каунті моточки СХС. Буде зручно вишивати на такому каунті. Все складу, візитівка. Так, все плотненько, все щільно прилягає. Ось така коробочка. Якщо невеликий набір, то лягає 5 см висота, а якщо великий, то 10 см, 9 см буде висота. Так, покажу, може, ще інше відео. Далі в нарізочці. Сьогодні вже 23 травня. І такі три наборчика. Ці всі набори дизайнерські я показую вже оплачені, замовлені, тому набори виготовляю тільки під замовлення. Так, продовжується нарізочка мого відео. І що у нас із світлом? Такі дизайнерські набори три їдуть до своєї замовниці. Це новиночки. Якщо ви захочете замовити під картинку, розробку за картинкою, вона з подальшим продажем. Такі схеми є на моєму сайті. Можна придбати просто електронну схему або паперову роздруковую як кольорову, так і чорно-білу. У цих наборчиках, якщо ви замовляєте, не хочете паперову схему з електронною, то електронна відправляється на Viber і вашу електронну пошту.
Із твердого палітурного картону ці коробочки ламінована візиточка упала. Ось така краса, це скріни схеми. Роздруковано на фотопапері. Такий скрін на фотопапері кольоровий, глянцевий, коштує 30 гривень всього. Хто хоче просто придбати матеріали не дизайнерським набором, також можна. Тут все продумано до дрібниць, на ламінованих органайзерів виконана нарізочка. Усі ниточки з 80% запасом, фабричні моточки будуть лежати у коробочці. Букет весняних квітів під 16 каунт ниточками DMC. Ось такі каунти в наявності, ви можете побачити. Я вам надсилаю на Viber. Так, ось ламіновані органайзери. Так, і ламіновані органайзери ось такі. І є новиночка. Звісно, я завжди, завжди продумую до дрібниць, навіть ламіновані органайзери пронумеровано. Ви бачите, у правому верхньому, у правому, не верхньому куту буде всередині ламінованого органайзера. Ось такі великі цифри, вони будуть пронумеровані, ламіновані органайзери нумеруються. Так, це вже наразі вечір, і тому я намагаюся розповісти. Кожного разу ось одиничка. Кожного разу я все більш і більш модернізую свої набори таким чином, щоб для вас було легше і легше вишивати. Розібратися з набором дуже просто. Тут навіть я вкладаю інструкцію для кожної схеми. Ось такий чудовий набір. Так, потримати у руці це в руках це велике щастя, тому що я також вишиваю. Дуже багато я вишиваю робіт. Зараз я закінчую саме Роксолану, ще трішки такий вимушений старт роблю. Закінчую на трьох якраз актрисах і відправлю на оформлення. Я вам, звісно, це все покажу на своєму YouTube каналі. І ось така новиночка чудова, щедрість рідної землі. Це на нашу рідну українську тематику. Я розробила схему і можна придбати також на сайті. Якщо ви захочете вишити її на 16-му каунті хрестиком, то це буде 79 на 79 сантиметрів. Всі вишиваються схеми у дві ниточки, завжди у дві ниточки, тому що є змішані кольори. Так, покажу скріни схеми.
І тут я спеціально не вкладала у запаковку. Хотіла показати ось по метру нарізані ниточки такої довжини. І по номерах, як все пронумеровано. Так, під номером 1. Під номером 1. І також ці ламіновані органайзери. Тут злагоджені кути. Так, кути не гострі, тобто можна брати спокійно у руках і вишивати. Ось така палітра. Бачимо, як у нашого прапора жовто-гарячі кольори, жовті, блакитні, коричневі, зелені, всі тут присутні, всіх відтінків, які нагадує, які у нас є. Це у нас у сюжеті ми бачимо, є кухлик із молоком, глечик із молоком, україночка тримає оберемочок пшениці. Маємо прапор, маємо птахів у небі і багатий такий український стіл. І церква також. Це все буде приємно вишивати наразі замовниці. Також можете придбати. Тут все укомплектовано. Я складу, скомплектую далі у пакувальні пакети. Як бачите, упаковка має велике значення, ви можете спокійно брати і сюди складати. Коробочка тверда, вона не згинається. Так, тому можна спокійно вишивати. І ось така новиночка, це прямо хід таких трьох схем книги про піратів. Мені дуже подобалось розробляти ці схеми, тому що не тільки замовниця їх обрала, мені також вони припали до душі. Ось такі чудові сюжети. І для того, щоб було все ж таки простіше вишивати, вона обрала хрестик на 16-й канві. Це дуже-дуже розумно, тому що такі сюжети, їх буде дуже добре вишивати хрестиком. Так, це, як завжди, склад набору. Нарізочка на ламінованих органайзерах. Тут я продумую ламіновані органайзери під схему для змішаних кольорів, для блендів. І маємо три пакуночки ниточок DMC. 3, 2 і третій.
Це дуже-дуже велика схема. І три ще коробочки повні по 12 штучок, три коробочки DMC фабричні. Далі так само канва тут 103 на 105 см 16 канви, тобто, розумієте, метрова тканина в одну і в іншу. Так, щодо цих наборів розповіла. Також ви можете замовити, як я і говорила, просто ось таку нарізочку. Ось тут аж 1890. Це під 14 каунт «Союз землі і води» за картиною Пітера Пауля Рубенса. І друкована паперова схема. Тут чорно-біла схема з кольоровими титулками. Це буде обкладинка із схеми з інформацією, скрін із схеми і розбивка аркушів по листах схеми для кращого вишивання і розуміння, де ви вишили. Так, і далі на моєму сайті різний є прихід от таких, наприклад, ножиць. Хотілося б на цьому завершити своє відео. Це ножиці спеціальні, вони наразі ціна 65 гривень із загнутим кінцем. Для того, щоб не поранити вишивку, якщо ви підрізаєте ниточку на лицевій стороні, коли ви вишиваєте. І ще є одна пропозиція. Це стосовно, я розповідаю, кому незручно вишивати із ламінованих органайзерів, хоча це ламіновані органайзери і витягувати ниточку як зручний варіант, але ми всі різні, тому є на моєму сайті ось такі пластикові бабіночки фірми DMC, також є картонні бабіночки і є інший варіант із залізним кільцем посередині. Там буде інша ціна, тому ціни, дівчата, дивимось на сайті. Це такий був прихід. Сьогодні показую деякі з них. Я мало коли показую прихід своїх рукодільних товарів. Хотілося б загострити увагу на кінці відео, тому що дуже багато таких приспособлень для того, щоб ви полегшили свою вишивку. Дякую за перегляди, вподобайки, підписуйтеся на мій канал, щоб не пропустити новинки товарів, акції, відшиви. Відшиви за моїми схемами відбуваються раз на 3 місяці. Вам не потрібно особливо відслідковувати, коли просто пишемо мені на Viber, надсилаємо той чи інший шматочок за моєю схемою відшитої і все. І просто я викладаю сама під постом, коли буде раз на 3 місяці, слідуючого разу це будемо викладати з 1 по 3 серпня. Хто хоче сам викласти у Фейсбуці під моїм постом «Схемоманія», дизайнер Оксана Степанчук. Буду рада бачити у своїй групі у коментарях. Але коли вам незручно, не маєте цієї соцмережі, не маєте коли слідкувати за моїми відшивами, просто надсилайте переписочкою на Viber свій відшив, і я обов'язково вас розповім про вас, про ваш відшив, про вас на своєму YouTube каналі. Розіграємо рулеточкою подаруночок, приз, і ви отримаєте новою поштою по Україні. Доставка безкоштовно, це буде такий вам подарунок. Оберете собі якийсь п'яльця, нурги або ножиці, або на вибір електронну схему із мого сайта. Дякую всім за перегляди. На все добре, друзі! Гарного тихого дня!